Як встигати робити все? Я не знаю, але зараз покажу мій звичайний будній день. Встаю рано о 6, збираюся, фарбуюся, снідаю та їду в Харків. В Харкові маю зйомки сьогодні. Перед цим є вільний час, тому йду в кав'ярню робити уроки. Дожилися, роблю уроки в кав'ярні. Хоча я в 10 класі, але вже починаю потроху готуватися к НМТ. Замовила собі ось такий конспект з математики, підготовка до НМТ, були на нього класні відгуки. Ці відео я знімала десь 4-5 днів тому. Займаюся по цьому конспекту стільки ж днів. В цьому конспекті 30 уроків, і мені дуже подобається, як подають інформацію. Все легко, чітко, коротко, як я люблю, без всяких довгих розмусолювань. Є практика, тому, друзі, це чиста рекомендація, зберігайте. Позаймалася і далі біжу на зйомки. Зйомки були десь більше 2 годин, і я можу сказати, що це ще швидко. Тепер повертаюся додому, знову дорога в годину, і я вже на кінопоказі в своєму місті. Факт, який ви, можливо, про мене не знали, що я волонтер в молодіжній організації, і в цей день я та інші члени громадської організації проводили кінопоказ. Ввечері залишилася на ночівлю у подруги, там нічого не знімала. Ось такий день вийшов. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!